На відкритий весняний чемпіонат України у багатоденній гонці з велоспорту та ветеранські змагання приїхали спортсмени із 17 областей.
Я дуже радий, що ці змагання повертаються в місто Житомир. Команди приїхали з Києва, з Хмельниччини, з Донеччини, з Луганська, з Харків, Запоріжжя, з областей, де в даний час даже проходить АТО. Це дуже нас якби радує.
За підсумками багатоденки бронзову нагороду чемпіонату України завоювала житомирянка Тетяна Ященко 2001 року народження. З чотирьох етапів вона перемогла в двох, а в одному була другою. Команда Житомира здобула загальнокомандне шосте місце. У трійці призерів представники Хмельницької, Київської, Дніпровської областей. А в турнірі ветеранів пам'яті Сергія Кареви житомиряни Наталія Василевська була другою, Іван Дорошук та Петро Троп здобули бронзові нагороди.